Hello guys! It's time to speak English. Я Наталія П'ятниця, і це моя історія на конкурсі «Неосвітній арсенал». Учитель є вчителем доти, поки навчається сам. Щодня я вчуся, щоб мої уроки були ефективними і цікавими, щоб вони приносили дітям радість пізнання і співпраці. Що є урок? Це маленьке життя, це крок до себе кращого. За новою українською школою ключовою компетентністю на уроках англійської є комунікативна. Тому моя основна задача – навчити вчитися, знаходити інформацію, аналізувати, критично та креативно мислити, адаптуватися у мовному середовищі. Ми не обмежуємося традиційними уроками. Щосуботи спілкуємося з волонтерами у рамках проєкту Speaking English Language Overseas. Пізнаємо культуру, ділимося досвідом, обговорюємо різноманітні теми. А ще розповідаємо про Україну, про нас, про те, чим пишаємося і за що вболіваємо. А чим пишаюся я? Успіх вчителя в досягненнях його учнів. Хтось вперше заговорив англійською, хтось порозумівся за кордоном, хтось переміг у конкурсі, а хтось здав міжнародний екзамен. Разом радіємо кожній перемозі і водночас цінуємо кожну помилку, творимо кращу версію себе. Поступово діти стають більш впевненими у собі, починають відчувати свій потенціал, з задоволенням беруть участь у різноманітних конкурсах, науковій діяльності МАН. У рамках літнього табору GoCamp зустрічаємося з митцями і мотивуючими спікерами, креативимо, спілкуємося з носіями мови і знову вчимося. Для всебічного розвитку дитини обираю STEM як прототип реального життя. Разом досліджуємо, візуалізуємо через макети реальних продуктів, вчимося презентувати. Вчимо мову не заради мови. Англійська стає потужним інструментом пізнання і самовираження. Ми справжні. Ми прагнемо змін і самі є творцями нашого майбутнього.